Друзі, усім привіт! Всіх вітаю у новому відео. В мене Аліса щойно уснула, і я побігла до магазину. Зібралася варити зелений борщ і кинулася, немає яєць, одне лише. Тож замало навіть на маленьку каструлю, щось не туди, не сюди. Побігла тут поруч у Салтівський магазин. Е, все є, яєць нема. Ото понабирала, зараз покажу покупки. Скупилася там трошки, там, де я теж полюбляю скуплятися, в овочевому кіоску, там теж є яйця, найдешевша ціна, але там, <laughs> як зазвичай, величезна черга. Теж не стала там стояти, хоч і потрібні були мені овочі, ціни там теж найнижчі. Скупилася в іншому там поруч. Побігла додому. Думаю, потім Аліса прокинеться, куплю яйця. Побігла додому, підіймалася на свій поверх. Дивлюся, щойно ж тільки виходила, буквально п'ять хвилин пройшло. Дивлюся, щось на, ну, сміття якесь лежить. Я так подивилася, ну, тож пішла далі, заходжу в квартиру, поставила пакета і думаю, знов подумають на нас, що то ми насмітили. Пішла, взяла віника з совком, позамітала нашу площадку, сходи, між сходами площадку. Заходжу додому і думаю, ну, вже зібралася, взяла пакети на кухню нести. І згадала, що я не купила яйця, вони ж мені на борщ потрібні. <laughs> Поставила там, залишила так і у коридорі того пакета, пішла за яйцями. В ітозі взяла по п'ятдесят п'ять гривень, на десять гривень майже дорожче. Але, ну, щоб не бігти вже у супермаркет, думаю, нічого страшного, вже не збідніємо. Тож я одразу поставила варитися, скільки ото влізло на дно, там сім штук. Звісно, я на ту, на таку кастрюльку використовувати всі не буду, але може Аліса там буде, може там, не знаю, салат якийсь зроблю потім. Бульйон в мене вже готовий, я його вимкнула ще перед виходом. Ціни пам'ятала, допоки не ото не забігалася. Кабачки, я не знаю, щоб не збрехати, може по двадцять вісім, може нижча ціна була, я ото кілограм взяла. Помідори точно пам'ятаю, це рожеві по вісімдесят п'ять, були там ще червоні такі, знаєте, на ветки по вісімдесят, а в тому кіоску, що я завжди скупляюсь, там ще нижче. Дуже такі великі рожеві помідори, але не судьба.
Це таке навіть не пам'ятаю. Майонез взяла для чогось, не знаю, може для салатів якихось. Взяла часник, Женя нещодавно купляв сало таке звичайне, без м'яса, біле. Е, щоб перекрутити. Воно м'яке, нормальне, але воно у нас щось не дуже йде. Взяла часника, щоб перекрутити, пофасувати, щось може заморозити. Хлібчик взяла, це в Салтівському скуплялася. Огірочки. Ой, мабуть, або тридцять шість, або тридцять вісім, тут пів кіло. У мене загалом овочі вийшли, е, огірки, помідори, кабачки і дві головки чеснику на сто п'ятдесят дві гривні. Це єдине, що я запам'ятала. І взяла Жені молоко до кави двадцять дев'ять дев'яносто, ніби це в Салтівському. І взяла йому на сніданки улюблені сардельки з маслом. Це теж в Салтівському. Зараз, поки буду чистити овочі, трошечки з вами поспілкуюся. Вчора нічого вам не викладала. В мене постійна одна і та ж проблема, коли Аліса вночі майже не спить або дуже мало спить. Я потім ходжу як зомбі цілий день і нема в мене, знаєте, зайвий раз ніяких сил не розмовляти, ні, ні щось таке готувати. Уснула вона десь о першій ночі, а прокинулася о п'ятій годині ранку. Звісно, що вона уснула о першій, а я ще щось куйовдилася, поки я усну, то ще той же квест. І ще за той час, період часу, що я поспала, ще мені постійно щось снилося. Спочатку снилася якась жінка така в возрасті, така, е, щось вона мені казала, показувала якусь, не знаю, там, не медична картка, але, знаєте, ну, типа як якийсь медичний висновок. Казала, що в мене якесь там воспаління. Ну, щось таке. Я навіть не знаю, до чого воно мені таке наснилося. Потім снилися якісь бандити, три чоловіка, що вони у нас квартиру хочуть забрати. Ну, це Це можна, знаєте, сопоставити з тим, що перед цим ми ввечері сиділи вечеряли і вімкнули якийсь новий серіал, і там була похожа сцена, що там теж три чоловіка, одна жінка, якісь там, е, якесь там наслідство ділі, ділили і щось там захопити хотіли, те, що їм не належить за спадком. Ну, коротше, як ото кажуть, дурне спить, дурне сниться. Ото я цілий день вчора ото за Лісою ввечері думала, взагалі не було сил щось таке вигадувати. Думала зварити кашу, зробити салат, а потім, потім думаю, ну якось на вечір кашу, то взагалі якось несерйозно. <laughs> Хоча потім Женя сказав, ну, типа, ну і що, що була б каша, поїла би. Але оце ж купляла молоду картоплю. І щось мені, не знаю, стрільнуло в голову посмажити. Хоча, знаєте, скептично якось віднос... відносилася до цього, бо знаю і пам'ятаю, що з молодої картоплі смажена не дуже там виходить, вона нормальна. Але, але вийшло дуже класно, зі скоринкою, взагалі бомбезна. І цей Женя ото з роботи заїхав в магазин, дзвонив, питав, що купити, може щось треба. Я кажу, купи оселедця одного, але такого цілого, не, не чищеного, не в баночках, там нічого. І каже, добре. Потім ще згадала, купи оцет обичний, звичайний, бо в нас такий звичайний, що був, це ще був тут він в квартирі, він давним-давно закінчився. І ще ми з Павлограду привезли невеличка, невеличка пляшечка яблучного оцту. Я йому то інколи користуюся. Але ось в оселедець, знаєте, щоб, ну, я завжди, та я думаю, всі завжди додають оцет в оселедець з цибулькою. Ось мені яблучний щось взагалі не цей, не подобається мені смак. Так, він, цей оцет корисніший, там всі діла, але не, не то пальто, <laughs> не той смак. В общем, купив оцет, купив оселедця. Ой, я навіть не пам'ятаю, що, що ще.
І цей. Зробила салата з капусти, з огірочка, з помідорчика, теж цибульки додала. Салату наробила ще сьогодні зранку снідали і ще навіть трошечки залишилося. Майже всю капустину порізала від душі так. Ось. Ну що ще вчора? Стірку, то прання закинула, порозвішувала. Навіть нічого такого, більше нічого не готувала. Не готувала. Котлети рибні всім дуже зайшли. І Женя їв з задоволенням, і ще в нас там пару штук залишилось. І Аліса з задоволенням їла. Оце я їй перед сном розігріла одну, ну таку пропарила у водичці, в мисочці. І це, і вона ото кілька шматочків з'їла і уснула дитина. Так що так. Дуже класно. Відвели душу. <laughs> Але більше поки що не хочеться. Це така теж специфічна страва. Не, не щоразу тако, таке готувати, таке їсти. Ой, Жені вихідних не було. Вже він тиждень або навіть вісім днів працює без вихідних. І навіть поки що і не знає, найближчі дні теж він точно сказав, що вихідних не буде. Так що так. Навіть як буде колись вихідний, один або два, звичайно, що після стількох днів праці нічого робитися в хаті не буде. Я вже сьогодні, знаєте, точніше, я йому ще вчора або позавчора казала, що давай все ж таки будемо думати там з лінолеумом на підлогу. Не хочу я, страшно мені з тими, знаєте, страшно мені з тими швами між дошками на підлозі, бо багато такого покоцаного. Ось. Ну і він, та навіть він <laughs> нічого не відповів. І це, бо, знаєте, йому теж зараз не до цього. А сьогодні вже ходжу, ходжу по хаті, ото, і дивлюся знову на підлогу, і думаю, та може пофарбувати вже поки що на перший час. Поки що на перший час і не влізати в такі суми величезні. Бо лінолеум нормальний, я вже вас замахала, <laughs> мабуть, з цією підлогою. Пізніше, після війни, дай Боже, колись вона закінчиться, тоді вже будемо, знаєте, щось <clears throat> Щось таке по-людськи робити, вигадувати. Пофарбувати вже, і, і, і як буде, так і буде. Все одно буде, в будь-якому випадку буде охайніше на перший час. А я оце, поки Аліса засинала, зайшла в Телеграм, не пам'ятаю, в якій групі. А, ні, пам'ятаю. Знаєте, е- бувають такі ситуації, коли я розповідаю якусь новину, що я прочитала, а мені потім, а мені потім пишуть, що, е, що звідки така інформація, давайте істочник, звідки ви це взяли, де ви це прочитали. Я запам'ятала, якщо, <laughs> звісно, не видалять цю публікацію, то, звісно, я можу або посилання дати, або скріншот зробити. Стосовно, ну, звісно, я дослівно не, не пам'ятаю, але що нібито найближчим часом, найближчі три доби Китай хоче захопити Тайвань. І що якщо це все станеться, там прям все розписано, все, що за чим, що буде захоплюватись, які дії, і які країни будуть втручатися в разі цих всіх подій, і що може статися Третя світова. Мене аж серце закололо. Чому там все, я не знаю, в тому Ізраїлі це і все затихло так швидко. Звісно, там теж дуже багато, ну, всі, всі бачили новини, всі, всі знають, що там відбувалося, не буду навіть це все повторювати, озвучувати. Але все одно якось воно ж закінчилося, якось домовилися, як би там не було. Чому в нас не мож, не можуть ніяк? Я не знаю. Чищу всю картоплю вже до останнього, бо щоб не було не туди, не сюди. Вчора теж ото ввечері сиділа, чистила картоплю. Аліса до мене підбігла, стала поруч і отако дивиться, роздивляється, що я роблю. Чищу, складаю ото в кастрюльку з водою. Потім вона <laughs> почала брати нечищену картоплю з пакета і почала кидати мені в, в кастрюльку з чищеною. Мені так смішно було. Подзвонили до мене і все, весь запис відео обірвався. Я вже не пам'ятаю, що я вам там розповідала.
У мене вже тут доварюється все. Вкинула картоплю, зажарку лук з морквою вкинула, яйця порізала і зараз щавель дорізаю. Вже, вже і все, і рахуй, приготувала. Дзвонила до мене сьогодні свекруха, але недовго розмовляли, бо Аліса взагалі не любить, коли я розмовляю по телефону. Вона починає, можливо, в неї якась, е, е, якісь ревнощі, чи що таке, вона починає істерити, починає щось шкоднічати, починає кричати. Але е, встигла мені розповісти, е, каже, е, десь їй попався в інтернеті рецепт котлеток. Ми такі з вами вже колись готували, всі їх знають. Це оці рублені котлети з курячого філе, кубочками філе, цибулька, пару ложок манки, спеції за смаком. Але там ще помідорчик кубичками додається. І вона ото приготувала, каже, так смачно. Каже, цей теж приготуйте, спробуйте. Тож, може, на днях зробимо, доїмо ці рибні сьогодні-завтра. Філе треба купити. Помідори, цибуля є, манки нема. Ото як перебирала всі крупи, і манку довелося викинути, бо позаводилося моль, і рис викинула, і манку, і то лі пшенична, то лі ячка, і пшоно було, і пшоно довелося викинути. Всі крупи були розпаковані, це ті, що ми забирали з Павлограду. Все ось взимку куплялося, але, можливо, через те, що були розпаковані, хоча я завжди одразу заматую, прищіпую прищепкою і ще вдіваю в пакетик. Мені вже багато хто писав, що зберігати, ну, наприклад, в скляних банках з закруткою там, чи під кришкою. Ну, хоча б, звісно, що є ємності всілякі продаються. Але мені поки що і зберігати нема що, то після того, як я повикидала, підкупляємо лише по мінімуму рис, гречка, і це те, що ми періодично готуємо макарони. Сьогодні зранку останню то зварила, ну, ще ті є, що я для доці купляла.
Ось. Так що <laughs> наразі поки не підкупляємо. Хоча я сама ото пропагандувала, що цей, що треба робити якісь запаси, щоб <laughs> були запаси якісь, бо хто його знає, що буде далі. Ой. Банки в мене, звісно, є, але, знаєте, поки що теж я їх не чіпаю, бо хочеться зробити якихось малосольних огірочків, якраз ото в ці банки з закрутками. І цей. І все думаю, чи ось зараз вже купляти, чи ціна може нижче буде, хто його знає. З погодою, з обстановкою ціни скачуть то дешевше, то дорожче, навіть не знаю. Ну ось зараз по тридцять вісім чи тридцять шість, нижче ціни я поки що не бачила. І вони такі якраз невеличкі. Не знаю, спробую, скільки їх там треба. Можливо, впаде ціна, може по двадцять чимось буде. Хоча, знаєте, наскільки ото подорожчали ціни останнім часом на все, геть на все, що може і не впаде нижче ціна, та краще ото зараз купляти і не морочити голову. Ось таке у нас сьогодні не дуже цікаве та продуктивне відео, ніде ми не були, не каталися, хоча е, зранку ще думала з Алісою в парк з'їздити, потім подивилася погоду і на телефоні само висвітлювалось, що вдень можливі грози, дощ, і цей. <laughs> Я не ризикнула, навіть з дощовиком, з парасолькою все одно не хочу ризикувати. Обстановка в нас терпима, <laughs> є вже з чим порівнювати. Оце позавчора, як я виклала вам відео ввечері, в нас дуже-дуже сильно гучно було, ще було світло, ну, звичайно, зараз пізніше темні, темніше на вулиці. Не знаю, восьма година точно була, початок дев'ятої, летіли вже шахеди, збивали, і ото гуркіт такий, і стріляли з усіх боків, дуже-дуже сильно гучно було, дуже страшно. І теж ховалися, і чутно було ці шахеди летали, жужжали. Але нібито більш-менш, більш-менш. Знаю, що були атаки на інші міста, все дивилася, все бачу. Маю надію, що з усіма все добре, все гаразд, і всі живі, здорові. Доливала отож воду, бо картоплі багатенько було, і щоб не був дуже густий. Тепер бульйону майже під зав'язку, і я навіть не знаю, зараз воно в мене все буде випригувати. Зараз подивимося.
Щавель такий добрий, кисленький, крупний. Це Женя когось з хлопців просив з місцевих, питав, чи є в когось домашній, бо той, що то я колись купляла, боже боже, прям під зав'язку, він такий, ну, не кислий був. Може, ще він тоді тільки з'являвся, геть молоденький, нема, нема, не було отієї кислинки. Так що так, я не знаю, як воно зараз має прокипіти, <laughs> це просто капець. В общем, цього разу я навіть не зможу е- <laughs> зміню свою традицію, свій звичай, як я завжди е- кладу половника, черпака, щоб він прокипів і, ну, так от для, щоб нічого не скисло, не псувалося, не лазити потім. <clears throat> Ой, <laughs> чи капець. Це в мене, я не знаю, перший раз за дуже-дуже довгий час, що <laughs> не вгадала такого. Добренько, на цій ноті буду завершувати сьогоднішнє відео. Записала, аби ото сказати, що з нами все добре. Маю надію, що у вас теж, теж все гаразд. Всім бажаю миру та тиші, всіх обіймаю. Пока-пока. А я пішла будити Алісу.